Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, по Його великої-великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. І прокинувшись рано вранці, кожний українець, як би це хотілося, щоб кожний українець, де б він не був, він сказав: слава Господу, слава Господу, ти даєш мені ще один день життя. І я дякую тобі, Господь, за те, що я не зник, що я не ушкоджена, що моя домівка ціла. Я дякую тобі, я дякую тобі, що я прокинувся, і моє життя продовжується. Слава Богу, йому повіки слава. Тому будемо дякувати йому, будемо славити його, і хай славою Господньою наповнюється вся українська земля, і хай славою Господньою наповнюється наше життя. Це дуже-дуже класно, коли наше життя наповнюється славою Господньою. І якщо воно буде наповнене, знаєте, по вінця, до кінця, то отій темряві і отому всьому нечистому, що є в цьому світі, просто не буде місця. Коли ми будемо наповнювати себе Словом Божим, будемо наповнювати себе світлом, то темряві просто не буде місця. Алілуя! Слава нашому Господу! Повіки слава! А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твоєю милістю, бо для мене Ти був в день недолі моєї твердинею та захистом. Алілуя! Слава Богу! Він наша твердиня, він, він наш захист, він наш надійний помічник, який приходить на нашу допомогу швидко, швидко. Він каже: покличте до мене, і я відповім вам. Слава йому! Амінь. Я приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. Я приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії я віддаю їх тобі.
Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. У глибині морів землі, у висоті небес, серед днів і темних ночей, я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна, і ти не один. Бо коли з тобою Господь, ти ніколи не буваєш наодинці. Бо коли з тобою Господь, тобі завжди є з ким поговорити. Бо коли з тобою Господь, то ти маєш силу здолати ті чи інші перешкоди і рухатись далі, і рухатись далі, славлячи свого Творця і розповідаючи про нього. Адже коли ти маєш такого класного друга, то тобі хочеться про нього розповідати. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Йому повіки слава! Сьогодні хочу читати одне місце Писання, доки Господь дозволить, можливо, скаже прочитати половину, але готова до кінця. Тож, <clears throat> напередодні подій різдвяних, напередодні цих подій були ще одні події, на які хочеться дуже звернути увагу. І так, буду сьогодні читати Євангеліє від Луки. До речі, цю подію я не знайшла в інших Євангеліях, можливо, погано шукала, але в Євангеліє від Луки в першому розділі з п'ятого віршу починається дуже така дивовижна подія, і я її хочу прочитати усю. В дні Ірода, царя Іудеї, був один священик на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка із дочок Аарона на ім'я, ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконуючи усі Господні заповіді і настанови. Тобто така богобоязнена сім'я, дружина і жінка, все в них добре, вони праведні. Слава Богу за такі сім'ї.
Одного та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Господом, за звичаєм у священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. А весь народ під час кадіння молився, молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся його, і його охопив страх. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великим серед, перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще й з утроби своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним у дусі та в силі Ільї, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господу підготовлений народ». І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх». У відповідь ангел каже йому: «Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Господом. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це». Благовістити. Що таке благовістя? Це радісна звістка. Що зробив Гавриїл? Приніс радісну звістку. Так, що ж робить наш Захарія? Спочатку злякався, а що потім? І ось ти будеш мовчати. Так, і ось ти будеш мовчати, тепер уже пішла нерадісна звістка. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до того дня, поки не збудеться за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу. Люди чекали Захарію і дивувалися, чому він затримується в храмі. Коли ж він вийшов, і то не зміг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, і він говорив до них знаками і залишався німим. Коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому. Так, він пішов до свого дому. І після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася п'ять місяців, кажучи: Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти з мою ганьбу перед людьми. Тепер полинемо в п'ятдесят сьомий вірш, нам сьогодні потрібно саме цю історію охопити. п'ятдесят сім, ця ж, цей ж самий розділ, перший. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя, хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією, та озвали, та озвалася його мати і сказала: «Ні, нехай буде названий Іваном». А її сказали, що нікого немає у її родині, щоб називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би він його назвати. Попросив, попросивши дощечку, написав слова його, його, написав слова «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. І в ту мить відкрилися його вуста та його язик, і він став говорити, і благословляючи, благословляючи Господа. І страх напав на всіх сусідів, і по всій гірській околиці Іудеї розповідали всі про ці події. І всі, хто чув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. А батько, а батько потім Захарія, а його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословений Господь і Бог Ізраїля, бо він від, відвідав і викупив свій народ». Алілуя! Слава Богу! На цьому зупинимося. І от така яскрава подія. Така подія, і цю подію, думаю, знає кожний, але Господь дав мені таке бажання прочитати її повністю, щоб ми нагадали, щоб ми згадали у своїх серцях, нагадали, як це було. І от, на що Господь хоче, щоб ми звернули увагу. Захарія отримав е, благу звістку. Захарію сказали радісну звістку. Але, але що зробив Захарія? А Захарія не повірив. А Захарія не повірив. І з того, що він не повірив, у нього закрилися його вуста. До часу, до часу, назначеним Господом. Але потім Господнє Слово, воно завжди живе і діюче. От ті його вуста відкрилися, тому що Господь закрив їх до часу, поки він не повірить. Коли ж він повірив, коли він повірив, то Господь відкрив його уста, і ще зійшов Дух Святий і наповнив його уста, і він почав пророкувати. Коли Господь залишав цю землю, Він дав велике доручення своїм дітям. Він дав велике доручення своїм учням. Ви всі знаєте, яке це було велике доручення. Але давайте знову ж таки звернемося до Слова Господнього, щоб нагадати собі в першу чергу, що ж сказав Господь для тих, хто, для тих, хто був його учнем. І так, від Марка шістнадцять, п'ятнадцять, від, від Марка шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. І він сказав: «Ідіть по цілому світу і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. І хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде». В Євангелії від Луки двадцять чотири сорок сім записано, що почавши, щоб почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Матвія двадцять вісім вісімнадцять. Ісус промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. То не, тож, ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати усе, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». І так, Господнє Слово нам каже тричі, тричі, що ми, учні Його, повинні не мовчати. Ми повинні йти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. Захарія не повірив, і тому він мовчав. І тому, якщо оцей приклад, оцей приклад є яскравий приклад тому, чому діти Божі мовчать. Чому діти Божі, чому діти Божі не розповідають про свого Спасителя і не розповідають про свого Отця? Коли діти, земні діти пишаються своїми батьками, своїми друзями, вони про це розповідають. А якщо діти Небесного Отця про нього не розповідають, не несуть оту благу звістку, то є дві причини. Перше, тому що вони в це не вірять. Друге, тому що він для них не надто люб'язний, не надто величний, не надто класний, щоб про нього говорити. Причина є, причина є. Тому, якщо, дорога душа, ти не проповідуєш Євангеліє, то Загляни в своє серце, що тобі цьому заважає? Захарію заважав спочатку страх, потім невіра. І він того мовчав. Але блага звістка є у тому, що це буде до часу. Це буде до часу, до якогось певного часу. Поки у Захарія не народився син. Поки у тебе, дорога душа, не народиться віра. І от коли ота віра народиться, що Господь сказав мені, саме мені, іти і проповідувати Євангеліє, при... і тоді вуста твої наповняться Духом Святим. І ти будеш проповідувати без страху, ти будеш проповідувати з вірою, тому що сам Господь повеліває це робити. Дехто може сказати, добре, тобі ти можеш говорити, а я говорити не вмію. Знаєте, є таке слово Господнє, уже відкривати його не буду, що коли Ісус каже, ти е, навістив мене в лікарні, ти накормив мене, ти напоїв мене, ти робив для мене добрі справи. Увійди в радість господаря свого. Є ще таке слово, а деякі з них і без слів будуть придбані для слава для, для царства Господнього. Коли? Коли будуть бачити ваші добрі діла. Ми всі різні, ми всі різні. І проповідь Євангелія може бути різною. Це може бути словами, цитуючи слово Господнє, а це співом, це може бути прославлення. Комусь Бог дає співати дуже гарно. Ви можете цим прославляти Господа і сповіщати Євангеліє. А комусь Господь дає добре серце, таке, знаєте, ну таке вже добре, що ви не можете всидіти на місці, поки не підете до лікарні, поки не навістите когось, поки не приголубите когось, поки не нагодуєте когось, чи не напоїте когось, чи не відкриєте свою домівку і не приймете когось. Розумієте? У кожного проповідь Євангелія своя. Але саме головне, нам потрібно показувати оцього нашого Отця. І коли хтось скаже, навіть ви, нічого не проповідуючи, але роблячи добру справу, і хтось запитає, як це в тебе виходить? І ви тоді без страху і з вірою почнете проповідувати Євангеліє. Ви скажете коротко, не своєю силою, а силою покохавшого мене Господа. Мене любить Господь, мене любить Господь, і я своєю дій, своїми дійствами, і я своїм життям, і я своїми вустами хочу про нього говорити, бо він такий добрий, то він, бо він такий добрий. І ще, і ще, коли ми любимо людей, а Господь каже, Друга заповідь – полюби ближнього як самого себе. І розуміємо, що якщо вони не почують Євангеліє, їхнє місце в аду. Послухайте, от просто на одну мить поміркуйте, що якщо ваші рідні і близькі, якщо ваші сусіди, якщо ваші колеги по роботі не скажуть «Господи, прости» і не повірять в Ісуса Христа, їм вічно прийдеться горіти в аду. Їм вічно прийдеться мучитись. І якщо ми їх любимо, якщо вони для нас не байдужі, ми будемо проповідувати Євангеліє, ми будемо говорити про Христа лагідно, ненав'язливо, будемо їм сіяти любов, будемо їм освічувати оте, отой шлях, по якому їм потрібно встати і піти. Тому допоможи нам, Господь, не мовчати, говорити, нести це Євангеліє. І в кого ще не виходить, Господи, допоможи, щоб та віра на кінець-то народилася, і Твоє дитя почало це робити впевнено, з вірою, кожний день укріплюючись Духом Святим, іти, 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 і нести цю благозвістку, щоб славою Господньою наповнилася уся земля. Алілуя! Слава Господу! Слава Йому, повіки слава! Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас любов'ю. Ми дякуємо Тобі, Господи, за оці приклади, які Ти даєш нам. І твій шлях, і твоє навчання, воно не важке. І навіть той, хто не освічений, і той, хто не має великої якоїсь научної степені, зможе це усвідомити, прийняти і робити. Тому що ти з нами, ми не одні тепер, ти з нами, щоб навчати, а не докоряти, щоб любити, а не пригнічувати, тому що ти лагідний, і твоє милосердя, воно не має меж. Алілуя! Слава йому, слава йому! Вам мир і гладь, і Божу благодать. Не бійтеся, Бог з вами, укріплюйтесь в ньому, і хай Господня віра з кожним днем все стає сильнішою і сильнішою, більшою і більшою, і перетворюється із того маленького гірчичного зернятка у велике дерево, яке росте при потоках вод і приносить свій плід в свій час. Алілуя! Слава йому! Амінь!